Віктор Орлі – український художник, який вражає своїми роботами, що поєднують вишукану європейську естетику з глибинною українською душею. Його творчість глибоко пронизана темами світла, безкрайніх морських просторів, витонченої краси Провансу та природної гармонії. У центрі його мистецтва завжди присутній український дух, який несе в собі пам'ять про рідні степи. Кожна картина, яку він створює, зберігає в собі тепло і душевність українського серця, навіть якщо натхнення черпає на узбережжі Середземного моря. Зокрема, квітуча Україна є вражаючим символом краси рідної землі та її різнобарв'я. Пшеничні поля вдало відображають сили щедрості нашої природи, тоді як дорога додому несе в собі проникливу ностальгію за батьківщиною. У свою чергу, український світанок майстерно поєднує м'яке французьке світло з характерним українським колоритом, втілюючи цю дивовижну симфонію.